Вашій увазі ще раз показую популярний тример з високою автономністю. У нас, до речі, тримери в салон беруть ось такі. Я взагалі вважаю, що тример — це така штука, не варто там на нього сильно витрачатись. Якщо це за призначенням використовувати, то що, там чисто зробити окантування, там зняти об'єм волосся на бороді, воно там це не складне завдання. Тому за шістсот п'ятдесят гривень ось такий тример. Тут, до речі, він високою, з високою автономністю. Будь ласка, п'ятсот. І це реально, від нас брали дівчата в салон для роботи, витримує п'ятсот хвилин, час зарядки чотири години. Тобто зараз, розумієте, там, якщо нема можливості часто заряджати, ви собі взяли, зручна форма, зручно тримати в руках, вхід ю ес бі Type-C, індикатор є, і порядок буде. В комплекті є насадки, значить, один, два, три, чотири, п'ять міліметрів, тобто до чотирьох з половиною. Тому, відповідно, може бути і використовувати для зняття об'єму волосся. Тому, кому потрібно, звертайтесь, модель V дев'ятсот тридцять три замовити можна на нашому сайті trimmer dot in dot ua, в шапці профілю. Замовити можна на сайті trimmer dot in dot ua, і також через Instagram можете писати, ми також оформимо замовлення.
Це ж надо.